Доброго раночку. Ех, вичитала дуже таку корисну інформацію в дідовому щоденнику, записнику. Але, е, ви знаєте, він мені розказував, пояснював, розказував. Ну, коли було шістнадцять-сімнадцять років, не дуже це восприймалося так, що це треба знати. Ну, і тепер я геть по-іншому все розумію. І вам хочу поділитися. От коли відкладаєте гроші, у діда написано тут ось в записничку, ніколи не кажіть «відкладаю на чорний день», бо завжди буде темна чорна подія. Завжди будете плакати, купляти якісь лікарства, ліки або ще що. Надо говорити: відкладаю гроші на світлий день, тоді завжди буде світла подія. Завжди щось нове купите, завжди пора.